Тільки в День Незалежності на Орісі можуть рости і яблуки, і груші, і навіть виноград. Ми святкуємо День Незалежності України та День Державного прапору. А ви дивитесь програму «Докладно». З вами я і ведуча Олена Скринник. День Незалежності – найважливіше національне свято в більшості країн світу. Не є винятком і Україна. двадцять четверте серпня є головним державним святом. Дата пов'язана з прийняттям цього дня в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році Верховною Радою тоді ще Української ер ес ер акта проголошення незалежності України. Для тих бориспільців, які прийшли на територію Державного історичного музею, аби розділити радість святкування, колектив народного ансамблю танцю «Міленіум» подарував танок.
Хліборобський коровай, то щорічний урожай, хліборобські мозолі, хліб у домі на столі, хліб у домі на столі, хліб святиня життя, наше сонце святе, а думки і чуття, то зерно золоте. Хліб святиня життя, наше сонце святе, а думки і чуття, то зерно золоте. Хліборобська пісня враз, долетить, мов птах до нас, хліборобський щедрий день, то найкраща із пісень, то найкраща із пісень. Хліб святиня життя, наше сонце святе, а думки і чуття, то зерно золоте. Хліб святиня життя, наше сонце святе, а думки і чуття, то зерно золоте.
Хліб святиня життя, наше сонце святе, а думки і чуття, то зерно золоте. Хліб святиня життя, наше сонце святе, а думки і чуття, то зерно золоте.
Гімн України – один з головних державних символів поряд з прапором і гербом. Це шана і гордість незалежності громадян. Саме з нього розпочали святкування.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці.
Традиційно у Борисполі, на батьківщині славетного автора слів Державного гімну України Павла Чубинського, ми відзначаємо свято добрими справами, відкриттям пам'ятника нашому земляку, заслуженому майстру народної творчості України Петру Петровичу Верні.
Першим зі словом привітання до громади Борисполя звернувся міський голова Анатолій Федорчук.
В День Незалежності України прийнято підводити певні підсумки як того, що зроблено в країні, так і в нашому місті. Можу сказати, що Наша Україна дійсно ще занадто молода, але тисячу двадцять п'ять років хрещення Київської Русі, яке ми нещодавно відзначали, говорить про те, що наша Україна має тисячолітню історію. Це говорить перше про те, що це центр християнської культури. І цей центр християнської культури нас дуже багато в чому зобов'язує. Зобов'язує бути дійсно гідними патріотами нашої держави, розбудовувати її, не сидіти на кухні і лаяти владу, а, мабуть, все-таки спільними зусиллями робити все для того, щоб з кожним днем наша країна, наше місто і Київщина ставали кращими. Я хочу вам, вітаючись цим святом, побажати одного – віри, бути оптимістами і побажати нашій неньці України бути дійсно щасливою, багатою країною. Святом всіх вас!
Він жив за законами краси. Віримо, що потреба жити за цими законами прийде до людей, прийде Довженкове палке сподівання. Від людського життя і навіть від життя цілих поколінь залишається на землі тільки прекрасне.
Мистецький доробок Петра Петровича Верни збагатив скарбницю української культури, висвітлив багатство національного, своєрідного народного мистецтва. Переконані, що пам'ятник Петру Петровичу Верні у Борисполі стане візиткою культурної спадщини міста.
Петро Верна жив у Борисполі, куди переїхав із села Хутір-Гора, коли був маленьким хлопчиком. Петро Петрович одним з перших почав займатися об'ємною різьбою по дереву. Захоплення творчістю Тараса Шевченка проявилося у роботах великого майстра, багато з яких виставлені у Бориспільському музеї. Українця знають у всьому світі, деякі його роботи знаходяться у Німеччині та Франції. Постать заслуженого майстра народної творчості варта наслідування з боку сучасних різьбярів. На свято завітали не тільки високопосадовці, а й цінителі творчого та духовного надбання міста. Директор Державного історичного музею Наталія Йова привітала присутніх з Днем Незалежності, розповіла про біографію Петра Петровича Верни та додала, що крім пам'ятника відомого земляка біля музею встановили ще декілька кращих робіт майстра.
Тут представлені одні з найкращих робіт, які зберігаються в експозиціях нашого музею. І тут якраз представлена робота тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року, яка стояла в нього на воротях, тому що через його двір проходила дорога на Київ. І от якраз ця робота зберігається нині в нашому музеї.
За багаторічну сумлінну працю, вагомий особистий внесок у розвиток процесів державотворення та з нагоди відзначення двадцять другої річниці незалежності України почесні грамоти виконавчого комітету Бориспільської міської ради та грошову винагороду отримали двадцять два міських активіста.
В День Незалежності хочеться говорити лише про приємне, про величні здобутки країни та важливість кожного українця. Щирі слова привітання пролунали від гостей свята та родичів Петра Верни.
На Бориспільській землі останні серпневі дні співають осанну, тому що мистецьке свято, яке сьогодні панує на теренах Державного історичного музею Бориспільського, воістину є ота справжня жива українська традиція, яка не вмирає віками. Сьогодні до Борисполя в переддень Дня Незалежності злетілося сузір'я прекрасних, талановитих, простих і таких гарних людей Київщини, які є володарами премії Київської обласної імені Петра Верни.
Є ті джерела українські, які сьогодні замулені, затоптані, про які ніхто не знає, але вони могутні. Анатолію Соловйовичу, я вам дуже дякую, що під вашим керівництвом Бориспіль отак дружненько, крок за кроком дає приклад для всієї України. І не тисячу років тут, в Бориспільщині, а як мінімум двадцять п'ять тисяч років тому тут жили люди. Я зараз пишу історію Вишеньок, бо сама родом з Вишеньок і все моє козацьке коріння там. І я знайшла ті докази, що тут двадцять п'ять тисяч років тому жили люди, і тут була культура. Та й тут і в музеї є ці докази того, що справді глибо-, глибоке дуже коріння, е, людське і традицій українських тут на Бориспільщині.
Я свого прадіда пам'ятаю дуже погано, бо я була маленька, мені ще було тільки сім років, коли він помер. Але ми жили з ним разом в одній хаті, за ним доглядала його старша дочка Ольга. Е, взагалі-то в нього була дуже велика сім'я. Меланія Дмитрівна йому народила тринадцять дітей. Але маленькими вони через одного померли і залишились дорослими, дожили до похилого віку тільки семеро, два сини і п'ять дочок. Не можу не згадати його старшого сина Юрія, який один успадкував вміння свого батька і різав також по дереву, і роботи якого зберігаються також у нашому музеї.
Традиції українського народу мають глибоке коріння. Пісні є невід'ємною частиною будь-яких гулянь та свят. двадцять третього серпня на подвір'ї музею їх лунало багато.
Ти Ти у весняній красі, ти у прозорій сльозі, у червоній калині, у піснях солов'їних, ти у серці моїм, Україно. Я з вітрами надій над тобою розвію тумани і дорогу любові до серця твого простелю. Зачарую тебе найщирішими в світі піснями, синє небо до тебе, Україно моя, прихилю. Ти у весняній красі, ти у прозорій сльозі, у червоній калині, у піснях солов'їних, ти у серці моїм, Україно. Рідна земле моя, у майбутнє твоє я дивлюся. Треба жити у злагоді, сестри мої і брати, бо земля в нас одна, і за неї я Богу молюся. Тільки взявшись за руки, Україну врятуємо ми. Ти у весняній красі, ти у прозорій сльозі, у червоній калині, у піснях солов'їних, ти у серці моїм, Україно, ти у серці моїм, Україна.
Жовті, сині, білі, блакитні, червоні, різнокольорові стрічки та різноманітні квіти ви можете знайти саме тут, в віночках, в українських віночках, які можна купити тут на виставці біля Державного історичного музею.
Кожна стрічка має е, свою символіку, так як і кожна квітка, жива квітка. А, ну, я сподіваюся, що штучна квітка теж може це передати. От, наприклад, е, червоний мак е, – це символ е, пам'яті роду. Тобто вплітала та дівчина, яка шанує пам'ять всіх своїх предків по чоловічій лінії. Ну і так от кожна квіточка. Березу теж вплітаємо, це як, як, як оберіг. Ну, віночок – це є оберіг.
Так у нас на Україні. Хай же щастя буде.
Лялечка-мотанка – це прадавній український оберіг, самий найсильніший оберіг український лялечка. Вона е, використовувалася в побуті завжди. Навіть коли пара е, женилася, то вони в цю люлечку, яку потім згодом повинна була лягти дитинка, клали ляльку, тільки воно більше, більше робили, щоб вона наперед уже забирала всю енергетику. Ця лялечка зроблена на одній ниточці, вона без вузликів, вона без, тобто закручується однією ниточку повністю. Щодо вишивки. Вишивка – це ручна робота, вона прадавніх часів вона використовується в нашому побуті, тому що жінки завжди хотіли бути гарними. І це нормально, і це, це доволі так, ну, приємно, тому що <clears throat> навіть якісь невеличкі там е, прикраса вишивки вже, вже, вже поліпшує наше життя і нам настрій.
Я працюю на курячих, на гусячих, на качиних, страусиних яйцях, на перепелиних також. Все залежить від складності орнаменту. Якщо писанка не складна, можна справитись і за півтори години. Якщо це робота на страусиному яйці або пов'язана з цікавими техніками, такими як витравлювання, вирізування, інкрустація, от, тоді може бути і до місяця.
А які зазвичай ви орнаменти використовуєте?
Зазвичай я використовую традиційний орнамент український, от, і відтворюю як автентичні зразки писанок, тобто за певними каталогами старими. Відтворюю так, як писали наші предки, чітко, не спотворюючи ні кольори, колористики, ні орнаменту самого. От. І працюю так само е, власній техніці.
Організатори потурбувалися про те, щоб гості не залишилися голодними. Кухарі гімназії «Перспектива» нагодували бориспільців кулішем та узваром, які в свою чергу розповіли про смак частувань та привітали українців зі святом.
Пшоно, морква і піджарочка, м'ясо, піджарочка і усе заправа дуже смачно. Обслуговування прекрасне, обстановка настільки підносить, таке задоволення. І узвар же, ось ще узвар я попробувала, і все пригадалося дитинство. Ми виросли на такій каші.
Дуже вкусно.
Хочу привітати святом, святом прапора та з Днем Незалежності України, з двадцять другою річницею. І побажати всім бориспільцям та українцям, щоб були небайдужими до своєї батьківщини, щоб любили свою землю, ось, і щоб були справжніми патріотами. Святом!
Щоб усе було хорошо.
Вітаю всіх з святом, щоб були здорові і щасливі.
Я вітаю усіх бориспільців, і не тільки бориспільців, а всіх українців, український народ. Немає значення, яке, якої нації, національності, просто населення України, це все український народ. Я бажаю всім здоров'я, терпіння, витримки і обов'язково усе збудеться. Ніколи не втрачати надії і йти до мети, до кращого. І я думаю, що все це збудеться, якщо ми будемо дружні, віритимемо в себе, віритимемо у кожен один в одного, і в сусіда, і в народ, і в керівництво наше. Усе збудеться, і Україна буде процвітати. Зі святом усіх!
Щоб ви добре жили і щоб у вас все було найкраще.
Виставка ярмарок, святкова програма та смачний куліш. А якщо ви втомилися, ви можете перепочити на ось такій копиці сіна. Під ногами сіно, а в повітрі свято. Саме так Бориспіль святкує День державного прапору та День Незалежності України. А ви дивились програму «Докладно». З вами була я і ведуча Олена Скринник. Побачимось наступного разу.